Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову на найбільшому аукціоні Manheim у Флориді, у спекотній Флориді. Зараз кінець вересня, але у нас 33 градуси, тобто у нас дуже спекотно. І дуже спекотні ціни також чекають нових власників авто, бо з нами, з компанією W8 Shipping, ви можете зекономити від 3 до 5, а іноді навіть більше тисяч доларів по порівнянні з нашим ринком. Тож, друзі, трохи деталей про офіс Manheim. Тут є ось такі спеціальні місця з комп'ютером, де ви можете прийти, вводити свій логін, пароль і можете надрукувати список автомобілів, який вам цікавий. І тут проходить весь менеджмент в цьому офісі. Тобто тут оформлюються документи, консультують клієнтів. Manheim вам дає повний обсяг сервісу, який дозволяє вам купити авто без жодних затримок. Аукціон Manheim – це саме те місце, яке ми обираємо для того, щоб радувати наших клієнтів. Це вийшов з офісу і одразу потрапляю на майданчик з автомобілями. Трохи із рубрики знайомства із аукціоном. На кожному аукціоні Manheim є ось такий відділ підготовки автомобілів до аукціону. Ну, в основному тут майже нові автомобілі, вони тут повністю прибираються, миються і готуються до наступного кроку – це фотографування. А ось тут, друзі, знаходяться спеціальні бокси, в яких і проходить аукціон, через які проходять автомобілі. Тобто у кожного бокса є свій спікер, свій ведучий, який і приймає bid на аукціоні. Тож, друзі, продовжуємо знайомство з аукціоном Manheim. Зараз я вам покажу, я показував, там машини готують, їх прибирають, миють. А це спеціальне місце для фотографування авто, оснащено десятками камер, спеціальне освіщення. Дуже, дуже класні фотки роблять і дозволяють вам більш детально ознайомитись з автомобілем 360 онлайн. І ще трохи процесу з аукціону Manheim. Ось з цих воріт виїжджають автомобілі, які вже куплені. І, як правило, їх забирають на ось таких траках, завантажують їх. Хтось приїздить на маленьких автомобілях, хтось приїздить на таких, де можна перевозити, давайте порахуємо, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 автомобілів. Це спеціальний майданчик для тракістів. Ось тут вони завантажуються і тут вони готують автомобілі, які дуже скоро поїдуть до нових власників. До речі, друзі, ось так виглядають ряди автомобілів, які вже куплені. І всі вони, оці сотні автомобілів, чекають на доставку. Скоро всі вони поїдуть до нових власників. Як ви розумієте, ось такий процес проходять всі автомобілі. І ваш автомобіль, ваш майбутній автомобіль також буде знаходитись приблизно десь тут. Замовляйте авто компанії W8 Shipping, бо W8 Shipping любить свою справу, любить кожного свого клієнта. Ми даємо результат, даємо сервіс, до якого ви швидко звикаєте.
До речі, друзі, ще трохи знайомства з аукціоном. Ось ця частина — це автомобілі, які я вам показую в основному. Автомобілі, які будуть на аукціоні завтра і післязавтра. Але є друга частина, вони розділені такою дорогою. Це автомобілі з якимись пошкодженнями або автомобілі, є такі відділи, сектори, в яких автомобілі тільки з банків, тобто кредитні авто, їх виставляють сюди і вони граються на аукціоні в окремий день. Це або середа, або четвер. Тут такі авто, вони перевірені на сертифікованих СТО у офіційних представників, дилерів. Тут можна, в принципі, зробити якийсь висновок, що автомобілі тут або з якимись невеличкими пошкодженнями, тобто якісь мінімальні пошкодження, які, скоріш за все, попередній власник, який не платив кредит, він десь її пошкодив, вирішив не платити, тому, мабуть, така історія в середньому. Ось такі авто з невеликими пошкодженнями, то автомобіль весь цілий, але бувають нюанси. Автомобілі також на будь-який смак, їх не так багато, як серед тих автомобілів, які я вам показую, але їх тут декілька сотень. Абсолютно різний вік автомобілей, різний стан, різний пробіг. Буває навіть досить нові автомобілі. То ось такі автомобілі також можна замовляти в компанії W8 Shipping. Крім того, друзі, є у нас автомобілі, які трохи вже втомилися їздити, і у них от буває трохи або колесо вже в сторону йде, або є невеличкі пошкодження. Ось такий Мустанг є, який трохи-трохи стер свій диск. Є окрема така ось дорога, називається трек. І тут влаштовують гонки всі, кому цікаво. Берете авто, будь-яке авто, яке ви бачите, сідаєте і можете дуже-дуже швидко їздити. Так, якраз зараз я вам покажу одного з гонщиків. Отакий взяв трак, Dodge. І навіть такі цікаві авто є. Це вже після хімчистки автомобіль, як я вам вже показував, зараз трошки ближче. Автомобілі миються, готуються і їдуть до своїх нових власників. Manheim старається робити усе для того, щоб сервіс був на найвищому рівні. І те ж саме робить і компанія W8 Shipping. Ми підбираємо авто найкраще серед кращих автомобілів і доставляємо прямо до вас. Ось, до речі, про автомобілі, які зараз я частіше і частіше бачу на аукціонах, це Тесли, як седани, так і SUV. В гарному стані. Іноді є якісь подряпини, але в цілому Тесли круті. Стан у них більш ніж задовільний, а в основному ідеальний. Тож, друзі, продовжую вас знайомити з автомобілями, які привертають увагу.
Ось він. Ви гляньте на цього красення. 2004 рік, але стан ідеальний. 69 тисяч пробіг. Це Chevrolet SSR Limited Edition, тобто це максимальна комплектація. Це насправді дуже цікавий дизайн. Я буквально декілька разів бачив такі на дорозі. І ви знаєте, <laughs> в основному за кермом сидять дуже щасливі люди. Окрім отаких позашляховиків, ось таких класичних Volkswagen, Мерседесів, ви можете обирати серед ось таких Мазераті. Ідеальний стан, 16 рік і пробіг, ви не повірите, 14 тисяч миль. Стан нового автомобіля, навіть скло на оптиці не подряпане, без будь-якого захисного покриття. І ще одне, друзі, якщо ви дуже-дуже серйозна людина, ви полюбляєте BMW, ось так і тільки ось так повинна виглядати BMW справжнього чоловіка, який знає, що таке швидкість, що таке BMW, що таке дизайн. Друзі, також я гадаю, вам цікаво, як упаковують автомобілі перед відправкою. Я зараз вам покажу, як вони готують автомобілі. Спеціальна така пакувальна система, ось така. Це ще не до кінця його запакували, цей автомобіль, але вже почали запаковувати такою як плівкою. І машинка вже готова до відправки комусь. Ось такий цікавий Mitsubishi. Майже запакований і готовий на відправку до нового клієнта. Але це не про наших клієнтів, бо компанія W8 Shipping пропонує вам тільки класні авто. Наприклад, безліч наліпок, безліч усього. Мабуть, тому цей автомобіль знаходиться на аукціоні. Ось такий чудовий стан у автомобіля. Ви тільки подивіться, навіть такі автомобілі є на аукціоні Manheim. Ви гляньте на цього монстра. Цей джип Wrangler відразу чіпляє погляди на дорозі. Але головна фішка цього авто, я вам зараз покажу. Це новітня технологія кондиціювання. Кондиціювання повітря йде відразу у салон знизу. Ви можете навіть не відкривати вікна, бо свіже повітря відразу заходить сюди. Ексклюзивне авто, не всюди можна на ньому проїхати, бо такий ось тюнінг, але машинка класна. Ось такі автомобілі ви також можете замовляти у нас з аукціону. В ідеальному стані і для того, щоб отримати якесь неймовірне задоволення.
Я нагадую, друзі, що аукціони Manheim – це найбільші аукціони в Америці. Я зараз у Флориді. На цих аукціонах безліч автомобілів різного стану, з пошкодженнями, без пошкоджень, але переважно без пошкоджень. Зустрічаються автомобілі з пробігом усього 1, 2, 3 тисячі миль. Це нові автомобілі, автомобілі, які забрав банк після кредитування. Тому вибір тут величезний. Декілька тисяч авто ви можете обирати і замовляти у компанії W8 Shipping. А ми перевіримо автомобіль і дамо вам найкращий. Замовляйте авто в компанії W8 Shipping, бо W8 Shipping любить свою справу, любить кожного свого клієнта. І ми даємо результат, даємо сервіс, до якого ви швидко звикаєте.